Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні ми поговоримо про інформативну тему стосовно того, що відбувалось за весь період незалежності в розумінні виборців, в розумінні їхнього життя. І що саме виборці для себе зрозуміли у вигляді виборчого процесу, бо вони були учасниками цього виборчого процесу, вони ходили на виборчі дільниці, голосували. І ось в результаті оцих всіх виборів, оцих всіх голосувань, ми маємо те, що маємо. Бо народ України, він ґрунтував і будував цю державу своїм вибором. Тим вибором, який кожен зараз відчуває. Бо якщо взяти весь період незалежності України і всі вибори, народ обирав владу, президентів, депутатів Верховної Ради, місцевих представників влади. Народ обирав, але як він обирав, це вже окреме питання. Але за цей весь час незалежності не було нічого зроблено з боку виборців для того, щоб розібратись. Я кажу зараз про загальну масу людей. Не про окремих людей, а про загальну масу. Не було нічого зроблено. А також з боку держави нічого не було зроблено для того, щоб надати базові знання для цього виборця, для народу. Для того, щоб народ розумів, хто такий президент, хто такі депутати Верховної Ради, хто такі місцеві представники влади, чим вони мають займатися, поняття влади, яка ця влада буває, яким чином вона здійснюється, що саме відбувається вже всередині держави, на центральному рівні, на місцевому рівні, чим мають займатися представники влади, які у них обов'язки, повноваження, відповідальність, звітність і інші питання. Не було надано того моменту для того, щоб надати оцей базовий, можна сказати, базову таку капсулу знань, для того, щоб виборець далі сам починав розбиратися. Не було жодних програм ні на центральному телебаченні, ні на місцевому рівні. Все відбувалось, як відбувалось. Люди, люди жили своїм життям, ходили на роботу, виховували своїх дітей, займалися своїми особистими питаннями і все.
Пам'ятаєте, коли ще був період, коли люди ввечері дивились телебачення після роботи на центральних каналах, на місцевих каналах. Там же не було сказано, що є на державному рівні програма для того, щоб кожен глядач міг би ознайомитися, що це важливо для саморозвитку людини. Бо для того, щоб будувати державу, треба, щоб народ розумів в першу чергу, що від нього залежить і що треба робити цьому народу. А для цього треба знання і все. Без знань не можна рухатись. А це стосується обрання. Бо від обрання залежить, і всі вже зараз всі зрозуміли, що залежить майбутнє. Але тоді не розуміли. Тоді на це питання дуже, ну, майже не дивились ніяк. Ну, відбувається, обираємо когось, вони приходять, щось роблять, і, і на цьому все. Тобто не було зроблено того аналізу, який би допоміг людям робити зважений, аналізуючий вибір. Бо від вибору народа залежить все те, що цей народ буде мати в майбутньому. І ось, уявіть, така ситуація. Все це відбувалось, люди обирали, яким чином обирали, невідомо. Хтось ходив на вибори, хтось не ходив, але обирали. І життя ставало ще гірше і гірше. Були мітинги, були невдоволення. Тобто оце всі процеси відбувалися за рахунок того, що народ не навчався. Народ не отримував тих знань, які б йому допомогли. Бо якщо б це б відбувалося, якщо б ці знання були, процес був би інший. Народ би розумів, ну, в першу чергу, хто така влада, яка ця влада, що відбувається всередині держави, які питання треба розглядати першочергово для того, щоб життя змінювалося, над якими питаннями треба задаватися, які питання треба аналізувати. Якщо взяти місцевий рівень, треба розуміти, що ж має робити міський голова, які у нього повноваження, що це за посада, який статус має депутат місцевої ради, якими питаннями вони мають займатися. Тобто програми мають, мали бути на державному рівні, на місцевому рівні, де люди б навчалися, щоб люди розуміли, якщо вони беруть Конституцію України і читають її, вони б розуміли, про що вони читають і чому Конституція України важлива для їхнього розуміння, для їхнього розвитку.
для їхньої дисципліни, що це законодавство. І від того, який буде зроблений вибір, буде залежати майбутнє держави, території і самого суспільства. А вибір може зробити тільки навчаючись. І ось такі програми не були впроваджені за весь період незалежності України. Виборець не задавався цим. Виборець сприймав це, ну, умовно кажучи, умовно кажучи, якусь гру. Ну, оберуть того або іншого оберуть. Мене це не стосується. В більшості так казали всі. Ну, ну такий вибір зроблений. Що від мене залежить? Я не піду на вибори. Або якщо я піду, то за кого я буду голосувати, кого я буду підтримувати. Я в цьому не розбираюсь. Такі були посили тоді. Народ цим не задавався, він навіть не міркував про це. А час, весь, весь час цей плинув, і в результаті народ почав відчувати, коли почали відбуватися складнощі в державі. І ось оцей процес, ось якщо взяти його, він привів до сьогодення. Можете критикувати, можете не критикувати, але це факт, це дійсність. І якщо б тоді, в той час, були оці програми державні, місцеві, щоб люди навчались в онлайні, окремі були групи, окремі були програми на державному рівні, на місцевому рівні. Тобто представники влади мали б організувати оцей весь спектр того навчання для того, щоб надати базовий рівень для початку. Якщо людина в цьому розбиралась, бо цікавилась, далі б окремі були програми, окремі були б напрямки розвитку людини. Але базовий рівень мають отримати всі. Пам'ятаєте, коли ще на телебаченні розповідали і задавали питання журналісти у ну, звичайних прохожих, от чим мають займатися депутати або міський голова, то в більшості люди не, мо- не могли відповісти на ці питання. От які повноваження, яка діяльність у того або іншого представника влади. Ось. Ось в чому була зроблена велика помилка, що населення, населення не навчалось. Не було тієї освіти, яка б допомогла б населенню робити б зважений правильний вибір. До чого це я кажу? Що треба змінювати систему і підхід щодо того, як будувати державу. Не на словах, а на ділі. А на ділі це ті освітні програми на державному, на місцевому рівні, які нададуть виборцям, людям розуміння і сприйняття дійсності. І це треба робити. Але, на превеликий жаль, цього не робиться. І ось в результаті отримуємо, що маємо. Тому, шановні глядачі, ми проговорили це цікаве, цікаву тему, ми ще до неї повернемось. Якщо вам сподобалася ця тема, якщо у вас є запитання, будь ласка, залишайте під цим відео, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками, ми працюємо для вас і обов'язково ще повернемось до цієї цікавої теми. Всім вам дякую, до нових зустрічей.